Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Тема нашого уроку – Комп'ютер як інформаційна система, апаратна і програмна складові інформаційної системи. Але спочатку давайте пригадаємо з вами ключове поняття інформатики – інформаційні процеси, які ж ми знаємо. Це отримання, збирання, пошук, передавання, опрацювання, зберігання та захист інформації. Усе життя людини пов'язано з інформаційними процесами. Для збільшення швидкості передавання та опрацювання повідомлень, надійності їх зберігання, людство використовує різноманітні технічні засоби та програмне забезпечення. Для підвищення ефективності реалізації інформаційних процесів різноманітні засоби здійснення цих процесів об'єднують у системи. Ми з вами вже говорили, що інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних засобів і методів здійснення інформаційних процесів. Також ми з вами говорили, що інформаційна система – це місце, де відбуваються інформаційні процеси. Розглянемо як приклад систему продажу квитків на потяги Укрзалізниці. Продаж квитків здійснюється по всій території України, за виключенням окупованих територій, і навіть за її межами. Купити квиток можна в касах залізничних вокзалів, в автоматах продажу квитків, терміналах, через різноманітні інтернет-сайти, офіційний сайт Укрзалізниці, різноманітні інтернет-банкінги. Доступ до сайтів продажу квитків мають усі користувачі комп'ютерів, що підключені до інтернету. Купувати квитки можна з комп'ютерів, планшетів, телефонів. На сервері Укрзалізниці містяться дані про всі маршрути потягів, види вагонів у кожному з них. Після купівлі квитків відомості про зайняті місця у вагонах потяга надходять до сервера. Кожен новий покупець отримає оновлені дані про наявність вільних місць. Наприклад, ці дані можуть виглядати як на малюнку. На початковому етапі роботи системи продажу квитків працівники залізниці передають до сервера Укрзалізниці, який містить програму продажу квитків, відомості про заплановані рейси потягів, про кількість вагонів у кожному з них, про тип вагона – плацкартний, купе, люкс, першого, другого класу тощо. Кількість місць у ньому відповідна програма опрацьовує ці дані та зберігає в пам'яті комп'ютера.
Касир, що продає квитки на потяги, надсилає на вимогу пасажира запит про наявність вільних місць у потягу. У запиті зазначається маршрут, звідки виїжджатиме пасажир і до якої станції їхатиме, дату та відомості про потяг. Якщо пасажир не знає точних відомостей про потяг, а тільки дату поїздки, то касир може здійснити кілька запитів до сервера Укрзалізниці, щоб уточнити час поїздки, тип потягу та інші відомості. Якщо пасажира влаштовує час відправлення, тип вагона, місце у вагоні, то касир подає команду надрукувати квиток. Одночасно з командою до друку до сервера Укрзалізниці надходить повідомлення, що на цей рейс відповідне місце вже зайнято, і програма забороняє продаж квитків на це місце з будь-яких кас, терміналів чи інтернету. Подібним чином відбувається обмін повідомленнями й тоді, коли касир купує квиток з використанням інтернету або терміналу. Отже, як бачимо, що під час роботи системи продажу квитків на потяги відбуваються різні інформаційні процеси, а саме передавання повідомлень, опрацювання повідомлень, зберігання повідомлень. Слід зауважити, що інформаційні системи існували давно, тільки інформаційні процеси в них здійснювалися або вручну, або з використанням механічних пристроїв. Застосування комп'ютерної техніки і особливо комп'ютерних мереж значно пришвидшило інформаційні процеси в інформаційних системах. Отже, повертаємося до означення інформаційної системи. Ми з вами говорили, що інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних засобів і методів здійснення інформаційних процесів. Відповідно до того, що ми щойно дізналися, можна сказати, що інформаційна система – це сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання та передавання даних різного типу. Ми вже з вами говорили, що інформаційні системи поділяються на три види. Це технічні, до них відноситься будь-який електронний пристрій, а саме телевізор, ігровий автомат, комп'ютер, біологічні – жива істота, клітина, мурашник, та соціальні – шкільний клас, фан-клуб гурту е- музичного, профспілка. Також ми можемо навести приклади освітнього закладу, комерційної фірми, автомобілі, комп'ютера. Зверніть увагу, що тут інформаційні системи трішечки переплутані. Людина живе та працює у світі систем. Вони різняться за складом і метою функціонування. Залежно від мети, їх можна розглядати як єдине ціле і як сукупність окремих об'єктів, що взаємодіють між собою.
Одним з перших у світі впроваджувати комп'ютеризовані інформаційні системи почав Інститут кібернетики Академії наук України. Під керівництвом його директора, академіка Віктора Михайловича Глушкова, було розроблено автоматичні системи управління виробництвом і впроваджено їх на ряді металургійних комбінатів України, на Львівському телевізійному заводі «Електрон» та інших підприємствах. Ми з вами вивчаємо предмет інформатику, тому говоримо про технічні інформаційні системи. Тому за рівнем автоматизації технічні інформаційні системи можна розподілити так. Ручні. Усі інформаційні процеси реалізуються людиною без застосування будь-яких технічних засобів. У наш час такі інформаційні системи майже не застосовуються. Автоматизовані. У реалізації інформаційних процесів беруть участь як людина, так і технічні засоби. На сьогодні такі інформаційні системи найпоширеніші, причому технічними засобами найчастіше є комп'ютери різної потужності. Автоматичні. Реалізація інформаційних процесів відбувається без участі людини. Людина бере участь у роботі такої інформаційної системи лише на етапі її підготовки до роботи і на етапі аналізу отриманих результатів. Одним із пристроїв, на базі якого реалізується технічна інформаційна система, є комп'ютер. Комп'ютер здатний отримувати, зберігати, опрацювати, передавати числові, текстові, графічні, звукові та інші дані. Технічна інформаційна система складається з двох частин. Перше – це апаратна складова, hardware, жорсткий виріб. До неї відносяться пристрої та технічні засоби зв'язку. Друга складова – це інформаційна складова, software, м'який виріб. До неї відносяться програми та дані. Апаратна складова інформаційної системи – це всі пристрої, що входять до складу комп'ютера і забезпечують безперебійну роботу інформаційної системи. Це монітор, клавіатура, мишка, колонки, системний блок, а також, що саме важливо, те, що знаходиться в системному блоці. Програмна складова інформаційної системи – це сукупність описів правил управління пристроями інформаційної системи та опрацювання даних. Програма – це і є сам опис. Але іншими словами можна сказати, що програма – це набір вказівок, написаний мовою, зрозумілою комп'ютеру для досягнення певного результату.
Не можна оминути термін програмне забезпечення. Програмне забезпечення – це програми, що використовуються для роботи з комп'ютерами та пов'язаними з ними пристроями. Програми дають можливість взаємодіяти людині з комп'ютером, давати команди комп'ютеру та отримувати результати. Програми, що створені заздалегідь людиною, дозволяють забезпечити автоматичне виконання комп'ютером усіх необхідних операцій. Застосування комп'ютера як інструмента для роботи з даними багатогранні та різноманітні. Він забезпечує виконання усіх інформаційних процесів – отримання, пошук, опрацювання, зберігання, передавання та захист інформації. Отже, ми сьогодні з вами поговорили про комп'ютер як інформаційну систему, згадали апаратну і програмну складові інформаційної системи. Сподіваюся, що інформація була для вас зрозуміла, корисна і цікава. Дякую за увагу. До нових зустрічей!